Вітаю, панове! Знайомтеся, це окунь. Ну або окунь, або вобла, кому що більше подобається. В принципі, я зупиняюся на окуні, і чому окунь, запитаєте ви, а протягом даного гайду дізнаєтеся. І, в принципі, вже можете прямо зараз починати писати оці басні Крилова, оці прекрасні, чудові, веселі, кумедні історії про те, як цільова аудиторія з тисяча вісімсот на топах буде реалізовувати Д П М в чотири сімсот на даному веселому апараті. Бо саме стільки, тобто тисяча вісімсот, ну там тисяча сімсот вісімдесят вісім дамага середнього на цьому танку по серверу. От якось так. Тому можете починати писати ці забавні коментарі, а я тим часом, з вашого дозволу або без нього, буду розпочинати. Отож, К дев'яносто один. В чому суть, чому він взагалі з'явився в гайді і так далі. Ну, крім того, що у нас попереду завершення циклу гайдів на всі десятки. Танк апнули. Ну, принаймні, вони так думають, що вони його апнули, і, будемо відверті, певні параметри стали дійсно комфортнішими. Проте, чи допоможе це цьому апарату, ну, це окунь. Окунь, він не в Африці окунь, тому окуню не поможе нічого. Ха-ха. І що ж нам апнули? Нам апнули м, крутіння башти. Вона раніше поверталася вправо на сто десять, вліво на сто десять, тобто загалом виделка була двісті двадцять. Зараз же її зробили баштою повного обертання. Це безумовний плюс, це тупо взагалі якось намагатися спростувати, це об'єктивний факт. <clears throat> Це дуже суттєво допомогло цьому танку. Ну, не прям суттєво, що він прям став грабельним і так далі, да? Але в контексті комфорту це, безумовно, зробило його набагато більш актуалізованою машинкою. Це перше. Ну і другий параметр, який нам апнули, це а, той єдиний параметр, з яким у К дев'яносто один не було проблем, а саме Д П М. Нам зробили перезарядку з базових шість і три до базових п'ять і сім, тобто фактично дали ще один вбудований досилач. Ну і в принципі в межах цього апу, в межах гілки прокачки, яка стар-, стартанула у нас з вересня, і також в межах того, що цей, цей апарат засунули в Battle Pass, ми з вами сьогодні про нього і поговоримо. А починаємо, як завжди, з чого? Правильно, з наборів обладнання. Дивіться, поставили досилач, а далі робите, що хочете, абсолютно. Е, в принципі, захочете поставити вентиляцію і стабу до досилача, тобто збірку п'ятнадцятого року, ну, будь ласка. Захочете поставити там якісь, можливо, поворотники, можливо, якийсь приціл для базової стаби, е, там вентилятор і загартування, вентилятор і турбіна, або там турбіна і стаб. Одним словом, що захочете, те й поставите. Яку б ви неактуальну збірку не обрали, <laughs> вона неактуальному танку ніяк не допоможе. От, якось так. Тому поставили досил, далі обмазуєтеся. Я поїду в бій на збірці загартування, турбіна, досилач. Класика, шаблон, ніяких претензій і нарікань до неї немає. От, тому обираю, обираю саме її. Вам рекомендувати не буду, тому що я знаю, що ви любите охороняти камінь кущ на базі, тому для вас, власне кажучи, будуть інші збірки. Отам якраз <laughs> на підписці wot Plus ввели цікаву фічу, от там подивитися збірки, поставити собі, будете далі до кінця життя протягом тринадцяти років, як це вже робили раніше, охоронять камінь кущ.
З цим розібралися. Польова модернізація, власне кажучи, в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому в ідеалі плюс два кілометри назад і ремонт катка. Чому? Тому що у нас танк, ну, в нього є певні нюанси зі швидкістю, про які ми поговоримо, само собою, потім. Тому, в принципі, я рекомендую перше, а ви можете обирати під себе. Тут, в принципі, беремо до швидкості заряджання, і в кінці я б обрав би до потужності двигуна, тому що, знову ж таки, з рухливістю є певні <clears throat> не дуже приємні нюанси. От, ну і комірку, власне кажучи, я обираю собі під живучість, тому що я ставлю собі загартування, а ви можете обрати, під що вам там заманеться, під що ви захочете, що ви сюди поставите. Ну, само собою, я думаю, це і так без мене логічно. Екіпаж. Екіпаж у вас на екрані і дві невеликі ремарки, оскільки це у нас новий екіпаж, нові картинки, нові перки і так далі, тому подібне. Два нюанси. Нюанс номер один. Якщо вас якийсь з цих перків не задовольняє, якщо ви вважаєте, що він тут не потрібен і хочете поставити якийсь інший перк, або змінити почерговість прокачки перків і так далі, і тому подібне, ну я сподіваюся, що ви у мене люди не маленькі, да, що ви відносно свідомі танкісти, <laughs> як би це кумедно не звучало. Свідомий танкіст — це, да, це оксюморон. О, то я сподіваюся, що якщо вас щось не влаштовує, просто банально переставите свої перки і не будете мені писати, що це за кончені перки мені порекомендував. Кожен поставить, що, що захоче, єдине, до чого я вас закликаю, це, ну, завжди на всіх ставте ремонт, а далі розбирайтеся, кому як що заманеться. Ну, а само собою, рекомендація у вас на екрані. Це перша ремарка. А друга ремарка, напишіть, будь ласка, не полінуйтеся в коментарях, а щодо цих перків, наскільки вам зрозуміло або не зрозуміло, що зображено на картинці. А крім усього, перед цим на об'єкта чотириста тридцять У були трошки інші перки, ну саме візуал був трошки інший. І от хто пам'ятає, хто не забув, як там все, все це діло виглядало, напишіть, будь ласка, власне кажучи, яка картинка вам більш зрозуміла, та, яка була в гайді на об'єкта чотириста тридцять У, чи та, яка зараз у гайді на К дев'яносто один. От, в принципі, якось так. Це всі ремарки, які я хотів озвучити, і, в принципі, знову ж таки, кому не лінь, залиште, будь ласка, фідбек у коментарях. От, з цим розібралися. Переходимо до схеми бронювання даного веселого, ой, господи, апарата. Така от у нас сковорода, чисто лапоть, ну, насправді окунь, але лапоть. <laughs> І давайте про все по черзі. ен ел де сто шістдесят наведений і пробивається завжди всіма всюди на вильот. В ел де сто вісімдесят наведений пробивається завжди всіма всюди на вильот. У нас, в принципі, там є які-не-які кути, ми опускаємо гармату, стаємо від своєї башки від В Л Д, і воно все ще пробивається всіма завжди всюди і на виліт, зокрема танками восьмого левела, з якими ми регулярно граємо. Ну, прикольно, сказав би я, але насправді це просто фарш, кусок і так далі. <clears throat> Бортова проєкція. Власне кажучи, у нас борт шістдесят міліметрів, верхній, нижній, він прямий. Що це означає? Поставили, власне кажучи, отакий кут, витанковуємо рикошетом бебехи і подколи до сто вісімдесятого калібра включно, тобто тільки бабаха пробиває сюди за правилом трьох калібрів.
Але є нюанс, ми заряджаємо кумулятив і нас сюди простягують. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо ще більш гострий кут і, власне кажучи, тільки тоді починаємо, можливо, щось десь витанковувати, але ж ви розумієте, що це ні о чому. Тобто борт загалом як такий шістдесятиміліметровий не найгірший, бувають борти набагато гірші, набагато більш неприємні. Але танкувати ним, щоб прямо на вірочку, ну то ви розумієте, який сильний треба ставити кут, і, само собою, розумієте, проти якого снаряда, <laughs> як його варіювати, цей кут. От, якось так. І навіть якщо ми забудемо про всі ці нюанси, у нас є така от цікава штука, вона розташована за катком. Ось такий ось скосік, да? Це фактично вилиця, яка з лобової проєкції, здавалося б, мала б танкувати, але є нюанс, вона з лобової проєкції також пробивається. Там не всюди, не завжди, там не в усі проєкції, не всіма снарядами, само собою, але, власне кажучи, пробивається із заздрісним успіхом. От, тому мало того, що вона пробивається з лобової проєкції, <clears throat> так коли ви танкуєте бортом і виїжджаєте, щоб стріляти, да? А ви підставляєте там фіг з ним, що кусок В Л Д, Н Л Д, там байдуже, окей, їх майже не видно. Ви підставляєте оцю ось зону. І драть в неї будуть тільки так, тому що нахіба комусь стріляти в отакий от борт, навіть кумисом, да, якщо можна вистрілити просто в оцю ось зону і пробити її з вірогідністю, ну, фактично сто відсотків на танках десятого левела і з дуже високою ймовірністю на танках, на танках восьмого левела. От, якось так. До речі, прикольний нюанс, зараз я вам покажу, щоб ви трошки зрозуміли, власне кажучи, як це все діло виглядає. Чи вони пофіксили? А, вони пофіксили, походу, да. Бо раніше, я пам'ятаю, в цього танка лягала, коротше, гармата прямо на корпус, <clears throat> і, власне кажучи, вона прям проходила крізь ці всі катки і так далі. Ну окей, вони пофіксили, вони це діло прибрали, і на тому дякую. Отож, в чому суть, в чому нюанс? Лоб подивилися, борт подивилися. Лобова проєкція башти. Хтось умалішонний скаже, що в танка є броня. Дивіться, порівняно з Леопардом і Вікерсом, да, в нього є броня в башті. Питань немає. Краще мати таку броню, аніж не мати її взагалі, як, знову ж таки, вище наведені мною приклади. Але чи є в цього танка броня в контексті, ну, броні як такої? Дивіться, справа, коли ми дивимося на нього так в лоб, да? Праворуч там дійсно є броня. Там зони, в яких багато наведеної броні, там зони, в яких рикошетна броня і так далі, і тому подібне. Тобто цей обідок під баштою і біля гармати він пробивається загалом, да, навіть там базовими снарядами, снарядами може залетіти, там що вже говорить про якусь умовну голду. Це пробивається, питань немає. Але все, що там вище, все, що правіше, воно йде в наведену броню або банально в а, рикошет. Ну, прикольно, здавалося б. Але є нюанс, це тільки одна половина башти. Наводимося на другу половину башти. Ай-яй-яй, двісті шістдесят, двісті сімдесят, там воно якісь зони, да, які дійсно не пробиваються. А потім хоп, знову двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят знову, двісті шістдесят, а потім нижче двісті шістдесят, двісті сімдесят і так далі. А це я зараз на базовому підкаліберному снаряді. Уявляєте, що я буду робити з цим танком, і що будете робити з ним, з ним ви, і що будуть робити, коли ви на ньому граєте з вами, а, кумулятивні снаряди. А, ну, в принципі, от как би да. Там, да, безумовно, можна влучити якийсь скос і не пробити. <clears throat> Але скільки площі займає цей скос?
Скільки відсотків. Тому все, що тут біля гармати праворуч, ліворуч, все, що повністю взагалі ліворуч йде в оцю ось сторону ліву, да, воно прошибається на вильот. Там тільки з краю буде якась наведена броня і, само собою, рикошет для підкаліберних і бронебійних снарядів. Але оця вся бандура під назвою лючок, яка випирає з башти і утворює собою таку от пухлину у вигляді ще однієї башти, ну, само собою, вона простягується на вильот. І навіть якби не простягувалася вся інша частина, частина башти, то це був би дуже-дуже великий нюанс. Ну, але як я вам показав перед цим, то і вся інша башта а, сильно потужною бронею не володіє. Само собою, восьмий левел отбить вистачить, але все, що вище, рватиме вас на вильот. Ну і, само собою, другий лючок, в якому там воно двісті тридцять — двісті сорок міліметрів броні, пробивається при влучанні, але він не дуже великий, тому там уже все, що нижче, там воно буде йти в наведену броню. А дах башти сорок міліметрів, танкуємо все, що до ста двадцяти міліметрів калібром. От, в принципі, якось так. Ну і маска гармати. Що у нас по масці гармати? Давайте подивимось по берегу. І будемо їхати в бої. А маска гармати п'ятсот, чотириста, там якась воно дірка двісті, ну це не рахується, там воно знову якась дірка двісті, там знову чотириста, там ось. А, от в чому прикол, дивіться. Башта то, виходить, заброньована з правої сторони, а з лівої розшита. Але при цьому маска з лівої сторони більш-менш нормальна, там, ну, є нюанси, да, само собою, але отут усе вона нормальна. А з правої сторони вона дереться повністю фактично в усю площину о, справа від гармати і трошки нижче від гармати. Ну, а такі от вони а, нюанси даного веселого апарата. Ну і вище, само собою, там знову пішло в рикошет, в наведену броню і так далі. А кругальок гармати, там воно є, в принципі, він невеликий, тому що саме оця от а, зона виходить фіолетова, чи яка там вона, як би вона і пробивається, да? Тому все, що навколо неї, там загалом може відтанковувати деякі рандомні снаряди. От, якось так. А, і само собою, до речі, в нього є надгусенична полиця, в якій всього-то-навсього двадцять міліметрів. Ну, і ви ж розумієте, що а, сюди вас проб'ють всі танки, <laughs> з якими ви граєте, тому що все, що вище шістдесяти калібрів, буде драти вас просто, ну, що називається, а, на вильот. Ну, от якось так. З цим розібралися, ну і, власне кажучи, пропоную вам а, виходити в бій, як би сильно мені не хотілося цього робити. Плюси-мінуси. Ну, дивіться. У танка броня краща, ніж у Леопарда і у Вікерса. Це єдина його перевага в плані броні. Так то загалом в нього броні немає. Корпус ватний максимально, башта, ну, не прям ватна, але достатньо ватна, щоб її рвали всі, кому не лінь. Окей, окей, розібралися. Рухливість. З цим є нюанс. У нас максималка п'ятдесят п'ять, назад двадцять. З турбіною, само собою, плюс п'ять кілометрів вперед, плюс там скільки три назад. І проблема в тому, що він її набирає тугувато. Це дуже м'яко сказано. Чому? Тому що я буквально ось перед цим заходив в тренувальну кімнату і, проїхавши половину Хіммельсдорфа, я тільки на під'їзді до фонтана набрав свою швидкість. Що з турбіною, що без. Ну, єдине, що з турбіною, власне кажучи, я п'ятдесят п'ять набрав швидше, а потім донабрав ще п'ять кілометрів а, за рахунок турбіни Потім уже, що називається, на подкаті ще ближче до фонтану. І в чому суть? Тому що для середнього танка така швидкість, ну це позор, будемо відверті. Ось, бачите, я зараз їду, я набираю там якось п'ятдесят кілометрів, але скільки я вже проїхав. Ось я п'ятдесят п'ять набрав. Ну окей, типу, да. Тобто загалом набрать набере, але треба трошки часу. Плюс, ну, знову ж таки, сам факт того, що максималка всього-навсього п'ятдесят п'ять, це нас сильно-сильно урізає. Плюс не забуваємо, що я зараз з турбіною. Ви будете грати без турбіни, ви будете грати з маскувальною сіткою і з прицілом. От, тому, само собою, у вас танк набиратиме ще гірше. От, якось так. Так, бачимо Леопедра, Леопедра нас не бачить, та й ми його, в принципі, не бачимо, якщо так подумати. Гриля ми теж не бачимо. Ну от і все, от весь, весь ваш снайперський геймплей. Танки якби світяться, але при цьому ми їх... Боже, що ти там йорзаєш туди-сюди? Але при цьому ми їх а, не бачимо. Дуже дивний єбер, дуже дивні муви робить, катається туди-сюди. Я фейлю, я не грав в цю гру тижнів два, щоб так регулярно, і десь тиждень не грав а, фактично. Так, ну і все. Дамаг закінчився, всі од'їхали, всі переїхали, всі отсвітилися, ну, але в нас альфа триста двадцять. Але до цього ми ще дойдемо. Отож, рухливість. Жопи загалом откатується прям добре, ну, зокрема, з турбіною, само собою. І, в принципі, що називається, лобом катиться терпімо, але хотілося б краще, зокрема, краще для такої, власне кажучи, машинки в плані як середній танк, танк без броні і так далі, і так далі, і так далі. Окей, з цим розібралися. Гармата. стоміліметровка, радянська, класична. Загалом оці всі об'єкти сто сорок, шістдесят два А, оці всі там дев'ятсот сім і так далі, це все із цього розряду. В чому нюанс? Стаба у нас загалом нормальна, зведення навіть хороше. Але для стоміліметровки хотілося б краще. От саме для стоміліметровки, тому що чомусь гармати ел сім, сто п'ятиміліметровки, такі як воно в Леопарда, в ем шістдесят і так далі, в Паттона, того ж таки, в Центуріона Action X, чомусь ці сто п'ятиміліметровки стабілізовані краще, ніж наша стоміліметровка. І це дуже хороше запитання, а чому так? Відповідь, <clears throat> відповідь на нього ми, само собою, не дізнаємося. Альфа триста двадцять, перезарядка в межах чотирьох-чотирьох з половиною секунд, залежно від того, що ви на нього поставите. Пробиття на базовому снаряді двісті сімдесят шість міліметрів, одне з найкращих пробиттів для середніх танків, ну саме на базовому снаряді. Там у Леопарда, по-моєму, трошки краще, але того, що називається нюанси, правильно? Правильно. От, і при цьому пробиття на кумулятиві триста тридцять. А що він робить? Е, чуваки, перед мною танки бортом катаються. Якщо зараз накидаю п'ять ка дамага, це не я, це якби танки, які бортом катаються. Ви ж, ви ж повинні це розуміти, да, я думаю? От так ти зробився. Мені зараз його одну тичку дає, я перестояв дуже сильно, да. Повезло, він зафейлив. Або що не скадешився, або просто зафейлив. Так, там є чотири катається. О, лагодром. <clears throat> Тільки що був дуже-дуже потужний лагодром, що називається так. Даємо Центуріону. І, в принципі, зараз про все договоримо.
Зараз ми з вами про все договоримо, як тільки мене побриють в ноль. Бо мене зараз побриють в ноль. Я вас держу в курсі, да. Я лишився сам. В ідеалі відступати зараз, звісно. Але ми не з боязких, правильно? Правильно, ми будемо стояти і битися до кінця. О, я чого-то передумав, знаєте. Чо-то я якось передумав, типу, от так ти зробив. Тупо з вертухи на ходу. <clears throat> Просто долблять з вертух на ходу. І знаєте, в чому прикол? У мене ззаду стоїть кімпану, вона нічого не робить абсолютно. <laughs> Типу, прям взагалі, я ж нічого не видумую. Мене зараз ще спереді б'ють танки, тому що їх ніхто не контролить. Бо команда, типа, як піджала, але є нюанс, вона не піджала до кінця. А на хіба тоді взагалі піджимати, якщо ти не піджимаєш до кінця? Ну от, будь ласка, в принципі, я смикнувся з переляку, хоча це було абсолютно передбачувано, очевидно, і а, ніяк інакше статися, в принципі, не могло. Ну і все. Команда вирішила програти, команда вирішила не грати правильний фланг, вирішила грати фланг абсолютно непотрібний, і при цьому ще й вирішила його не допушувати до кінця. Все класично, все шаблонно, все абсолютно так само, як буде і у вас в боях. Отож, договорюючи, власне кажучи, про гармату, чому я стою забиту бойову укладку, я не знаю. <clears throat> До речі, для адептів приціла і прочого говна, я зараз вижив тільки за рахунок загартування. Можливо, я більше не дам дамага в цьому бою. Ну, може бути таке? Може. Але якщо я дам хоча б одну тичку, це вже буде повністю загартування виправдане. От, якось так. Стою АФК, тому що немає чого робити. Знову ж таки, команда грати не хоче, вона грати відмовляється. Ну і я, в принципі, грати вже не можу. Треба було, в принципі, мабуть, тікати, по ідеї. Ну, не по ідеї, треба було точно тікати. <clears throat> От, але а, вибір, я що називається, зробив. І він був, мабуть, неправильний, а може і правильний, хто його знає. Ми цього не дізнаємося. В принципі, грати в танки — це поганий вибір. От, а все інше — це вже нюанси. Отож, по гарматі я договорю. А, пробиття двісті сімдесят шість, польот тисяча сімсот, другий за швидкістю снаряд у грі в World of Tanks. Кумулятив. Пробиття триста тридцять, альфа така сама триста двадцять, летить дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Це, безумовно, фарш. І це фарш не в плані того, яка це швидкість польоту загалом. Да? Тобто, ну, для кумулятива в цілому це нормальна швидкість польоту, питань до неї не виникає. Питання скоріше виникають в контексті того, що у нас дуже великий розрив. Тобто банально між снарядом базовим і снарядом... От і все, от і смерть зараз прийде мені в землю, само собою. І ніхто йому нічого не зробить. Ну, бо от така от вона гра, от такі от вони союзники, які стоять і ніхера абсолютно не роблять. Ох ти, зробив, прикольно. От, будь ласка, тільки що вже загартування себе виправдало. Да, я дамага не дав, але при цьому я зробив так, що танк супротивника було знищено. При тому доволі таки небезпечний, будемо відверті, танк, я вмираю, все. Дивіться, я дав на загартування плюс одну тичку і фактично посвятив танк, який знищили. Прикольно? Прикольно. Я вважаю, що користь від загартування і від мене в бою була, попри те, що танк, який користі не приносить. Отож, договорюємо думку. Проблема не в швидкості польоту кумулятива як такій, а як більше проблема в тому, який розрив між кумулятивом і підкалібром. Тобто вам <clears throat> прямо в бою фактично доводиться перенавчатися під нову швидкість польоту. Тобто було тільки що тисяча сімсот, там дали три, чотири, п'ять тичок в якусь ЛТшку, да, через півкарти з польотом тисяча сімсот, а потім хоп, і треба вже кидати тичку з польотом дев'ятсот п'ятдесят. Ну, само собою, не дуже приємно. От, ну і фуас там максимально звичайний, шаблонний, нічого такого в ньому немає.
От, якось так. І, в принципі, кути мінус дев'ять з одним нюансом. Кути на лоб мінус п'ять. Бо у нас з лобової проєкції, як би танк дуже, да, довгий, що називається, і на лоб в нього гармата не гнеться. При цьому вона гнеться на борт і гнеться на спину. Ну і само собою в цьому контексті те, що нам зробили повне обертання башти без обмежень, як воно було раніше. В цьому плані, да, безумовно, це стало доволі таки приємно, ну, як, або як мінімум приємніше, аніж було. І підбиваючи підсумки, ну дивіться, це танк Окунь. Е, умовний там якийсь, я не знаю, леопард – це оселедець. А умовний якийсь там об'єкт чотириста тридцять У – це лосось. Чому? Тому що в умовному лососі найбільше корисних жирів, там оці всі омега три і так далі, це найбільш поживна риба і так далі, і так далі, і так далі. Ну, саме з <clears throat> запропонованого мною переліку. І в чому суть? В тому, що, <clears throat> перепрошую, вам може подобатися скільки завгодно лосось, перепрошую, окунь, <laughs> окунь, вобла і так далі, вам може подобатися скільки завгодно. Але це ніколи не зробить її метовою і актуальною. І ніколи не зробить її кориснішою за лосося. От і все. Тому це танк окунь. І все на цьому. А, загалом, що вам сказати? Ну, кому подобається, грати на чому хочете. Знову ж таки, серверна стата по цьому танку, в принципі, відображає реальну дійсність. І для кого був корисним цей ап? От оцей ап, який йому зробили з апом Д П М і так далі. Ну, тільки для однієї категорії гравців. Для гравців, які там грають в чотири, чотири п'ятсот, п'ять ка на топах, і які зможуть це реалізувати. А тепер уявляємо бойову ситуацію класичну, максимально класичну і шаблонну. От грають метові актуальні танки, карта максимально коридорна. Ви не можете заїхати з фланга, заїхати з тила. І вам доводиться грати за правилами супротивника. Які це правила? Ви дали тичку на триста двадцять, а вам поляк виїхав і вклепав на сімсот п'ятдесят. І ви скажете, ну ща я його по Д П М розберу, розберу. Ну є нюанс. Він вам дав тичку і заїхав в сейв. І ви будете грати не від свого Д П М, а від його Д П М. Тому, ну, Альфа триста двадцять це позор для сучасного рандому, само собою. І як треба було апати цей танк, якщо ви хотіли його апати, давати йому альфу триста шістдесят. Лишать перезарядку, якою вона була, але давати альфу триста шістдесят, плюс, власне кажучи, підзашивати деякі моменти на башті, зокрема ті, які ми дивились, да, з оцієї сторони, підзашивати їх і щось робити з рухливістю. Або з ХП, або з рухливістю. Давати більше ХП, або більше рухливості, саме як динаміки, набору цієї швидкості, ну і, само собою, максималки. От якось так. Перший бій чотири триста, нуль фрагів, два кріта, сімсот двадцять блока, тисяча асіста. Ну, в принципі, якось так, топ один по команді, ви більше такого боя не побачите. Зараз ми зіграємо другий бій, само собою, ну, дай Бог, в тисячу дамага, в кращому разі в дві тисячі дамага. І це буде максимально об'єктивний показник для даного веселого апарата. От, якось так. Тому це танк Окунь. І я ще раз повторюся, вам може скільки, скільки завгодно подобатися окунь, але це ніколи не зробить його таким же поживним, як лосось. <laughs> От і все.
Там умовний леопард або там М шістдесят, да? Це вже оселедець. Вони набагато більш жирні, набагато більш поживні, аніж окунь. Вони все ще не лосось, але при цьому вони принаймні приємніші. І все ще не такі елітарні, як лосось. О, тому я сподіваюся, на цьому прикладі я вам доступно пояснив, тому що я, як подивився в статистиці Ютуба, моя аудиторія — це в основному люди двадцять п'ять сорок чотири роки. Тобто це от такий кістяк аудиторії, там їх найбільше цих людей. І я переконаний, що ви знаєтеся на рибі, там, на рибалці, на цьому всьому. Тому я сподіваюся, що ну, хоча б такий, такий приклад буде для вас, ну, більш близьким, аніж просто, якщо я скажу танк говно, не купуйте його, типу він не актуальний, не метовий, да? Ну от що для вас, для більшості означає не актуальний, не метовий? Вам, вам похеру, я ж переконаний, тому що, <laughs> знову ж таки, я заходив в серверну стату, чекав на днях, там і відос для вас записував, там унікальний для Патреона і так далі. Заходив в стату, це все діло чекав. На об'єкті чотириста тридцять У люди роблять навіть трошки менше, ніж на К дев'яносто один. Ну, є нюанс, К дев'яносто один в усьому гірший за об'єкт чотириста тридцять У. І ушка набагато сильніша. Але люди при цьому роблять однаковий дамаг. Ну, там майже однаковий, да? Притом на умовному поляку, який, ну, разів в п'ять корисніший і сильніший за ушку, вони роблять а, там буквально на триста дамага більше. І, типу, <laughs> ви ж розумієте. Тому загалом для цільової, для цільової аудиторії все те, що я оце розказую, про метовість, про актуальність, воно їм нахер не треба. Вони робитимуть два ка що на одному танку, ох ти, що на іншому. Він мене зараз буде драти, а я його драти не буду, тому що в нього є альфа, а в мене альфи немає. І я буду грати саме під його альфою, а не під своєю. Повезло, що дав каток, але він зараз поремонтується, продлівати я йому нічого не буду, не зможу, тому що він вже од'їде назад. Ну, да, прикольно навалювати по Д П М, але знову ж таки, скільки з вас його реалізує? Це зараз, ну, не образа, там не питання в контексті, щоб докопатися по скілу і так далі. Ні, ні в якому разі. Це, ну, буквальний факт. Скільки з вас його реалізує, це Д П М? Там, без питань, коли ви приїжджаєте там до одного танка якогось там впритул, коли ви починаєте розігрувати там якесь, якесь П В П один на один, да, цей Д П М, безумовно, буде ролять. Да, безумовно, ви будете вбивати танки, танки супротивника. Питань немає. Один на один. У нас рандом п'ятнадцять на п'ятнадцять, і ситуація один на один в ньому майже не буває. По-любому долучиться якась арта, яка кине з бази зі станом, і все, ваш Д П М закінчиться на цьому. По-любому долучиться якийсь танк, який під'їде там і допоможе своєму союзнику. І так далі, і так далі, і так далі. По-любому буде щось, що завадить вам реалізовувати цей Д П М. До речі, альфа двісті сорок шедевральна, це от нюанси цього танка в тому, що у вас мало того, що альфа сама по собі маленька, так у вас ще й може вилітати альфа ще сильно менша. Ще сильно менше альфа може вилітати, і, в принципі, через це грати ще неприємніше. Чувак якийсь АФКшний, якщо я зараз наб'ю на, на ботинку дамаг, то, як би, ви самі розумієте, <laughs> що грош ціна такому дамагу. Єпісь буде виходить мені давати, по ідеї, чи не буде, чи буде, не ясно ніхера. Зараз вийде, тому що обидва розрядилися, даю тичку в башту, ну і, в принципі, откатуюсь. Ну, що я вам скажу? Бої подкручені. Чому? Тому що я бачу, наскільки вони насправді не тривалі, наскільки вони Не стрімко, я б це сказав, так розвиваються. Чому так? Тому що я не грав на цьому танку дуже довго, прям, ну, дуже довго. От наскільки ви собі можете уявити довго слово, да? От наскільки довго я на ньому не грав. Тому мені банально дали... А чому так він робить? Тому мені банально дали підкручені бої, в яких ну, супротивники не попадають, в яких супротивники не ініціюють, в яких супротивники не їдуть на правильні фланги. І ви ж розумієте, що підкруч... під... в підкрученому бою будь-який танк зробить якийсь результат, ну, який не який, да? І навіть будь-який гравець з будь-якого скіла зроб... зробить будь-який е, результат. Дивіться, будь ласка, я вас хочу, щоб ви зафіксували, попросити, да? Танки тупо стоять А Ф К. Я ніхера не роблю, вони мені віддаються, я накидаю дамаг. Чи є релевантним такий дамаг? Ну а вже ж ні, ну боже, ну не будьте умалішонними, будь ласка. Я зараз накидаю дамаг по АФКшним танкам, воно стоїть чувак АФК на базі, ну що я можу зробити, да? Ви скажете, не стріляй по ньому, я не хочу, типу, я хочу набивати дамаг, бо це єдиний шанс для даного танка набити, в принципі, дамажку в бою. От і все. Ну, тому стоїмо, долбимо, как би, і, і все. От, да, в такому плані Д П М розчехлять прикольно, але знову ж таки, а скільки буде таких ситуацій? Ну от реально, ви ж бачите, половина команди АФК. Е, Е п'ятдесят стояла майже АФК, там виїжджала раз в двадцять секунд. Е, Поляк їхній дев'ятого левела стояв АФК. Е, ось ось чувак стояв АФК. Команди АФК, боти грають. Ну як боти? Боти грають краще, боти хоча б їдуть вперед, нажимають кнопку W і так далі. А ці мразі просто стоять АФК на базі. Я зараз упаруюся, розумію, що я умру з кімпи, по ідеї, найбільш ймовірно. От, але я хочу упоротися, бо я не хочу далі догравати цей бій, я вже накидав дамага, мені цього достатньо. Все, зараз мене добиває Юрець, який стоїть там в кімпі. Ну і в принципі на цьому ми з вами будемо закінчувати дану веселу пригоду, що називається, правильно? Правильно. Е, я не встигаю довернути башту, тому що, тому що повезло. Ну і, в принципі, закидаємо тичку якимось дивом і все. Я вже намагаюся вмерти, е, до речі, да. Можна було не намагатися, я забув, що чувак, <laughs> чувака не добили. <laughs> Хотів сказати, я вже намагаюся вмерти приблизно секунд тридцять, але при цьому мені не вдається. Е, чому я не хочу догравати цей бій? Тому що мені цей танк просто неприємний. А, ну і само собою, до речі, про плюси і мінуси. Танк, в принципі, невисокий, в нього нормальне маскування, да, і силует загалом комфортний. Ну і за рахунок того, що у нас зробили повне обертання башти, тепер можна принаймні жопою виїжджати. Тому, до речі, турбіна вам must have, тому що вам треба буде жопою часто виїжджати, прям дуже часто. І ось як я зараз на рельєфі виїжджав, да, там, і за якогось кута будинку виїжджати треба буде жопою і так далі. Тому турбіна must have. От і в цьому плані, звісно, танк став приємніший, банально за рахунок повного обертання башти. Це перше, а друге, ще такий нюанс, якийсь хотів сказати, забув який. Який нюанс? А, заднє розташування башти. В цьому є як свій плюс, коли ми ось виїжджаємо жопою зараз, да? Але це скоріше як костиль, да? Те, що ми <laughs> можемо тепер з повним обертанням башти кататися. А, а так, загалом, це, само собою, мінус, тому що це незручно. Типу, для важкого танка ще окей, там розромбовувати, розтанковувати, як робить Крайслер, як робить сімсот п'ять А і так далі, тому подібне. А от на СТшки це, само собою, незручно, некомфортно і максимально неприємно. До речі, я такий рахунок пам'ятаю з минулого бою, тільки навпаки, було сім дванадцять. Ну, але патента немає, все як положено. АФКшників немає, патента немає. Одним словом, ви розумієте, про що я.
От, і в чому суть? В тому, що... О, господи, про що я розказував? А, заднє розташування башти. Це незручно, це неприємно і доставляє ще більше дискомфорту. От якось так. Тому танк неприємний. От і все. От він просто неприємний. Чи можете ви на ньому грати? Грайте на чому хочете. Ну, типу, раді Бога, мені ж байдуже, на кому набивати дамаг. Мені байдуже, хто охороняє базу, чи це робить чувак на маусі умалішоний, чи це робить чувак на К дев'яносто один. Ну, реально байдуже, хто охороняє камінь кущ на базі. Будемо відверті. Тому можете робити, як знаєте, можете грати на чому хочете. Але якщо ваша мета грати ефективно, про що я завжди говорю, тому що ми тут робимо не огляди на танки, ми робимо на них гайди. Чим відрізняється гайд від огляду? Ми оцінюємо танк по його ефективності, по його корисності в бою. І, власне кажучи, по-перше, насамперед ми говоримо про якусь об'єктивність. Тому якщо вам особисто подобається К дев'яносто один, як до мене був колись приходив чувак в коментарі на відос про краще ес те десять, там де я назвав К дев'яносто один говном. І він приходить і каже, от додивився до моменту про К дев'яносто один і виключив відос, тому що це не К дев'яносто один говно, це ти говно. Він так його виключив, цей відос, що ще встиг коментар написати. Взагалі якийсь Гай Юлій Цезар. Тому що і в танки грає, і відос дивиться, і коментар пише, і виключає цей відос. Одним словом, чувак просто геній. От, і якщо він вам подобається, це не робить його сильним, це не робить його метовим, це не робить його актуальним, врешті-решт. І так далі. Тому це грьобаний окунь. І на цьому все. Да, це окунь. Окунь, вобла і інші риби, які, само собою, можна їсти, які, само собою, можна навіть любити, але які, само собою, так само ніколи не зрівняються по своїй елітарності і корисності з умовним лососем. От якось так. А, другий бій, та господи, понасирало всякого говна на екрані. А, другий бій. шість триста шкоди, дамаг, який ви ніколи не будете бачити, тому що це бій був в патенті на мою користь. Це був бій з АФКшниками, половина команди, як ви бачили. Я сподіваюся, що ви бачили, да? Що ви побачили не дамаг шість триста, а ви побачили АФКшників півкоманди, бо це було важливо, а не дамаг. Тому шість триста, три фрага, три крита, п'ятсот тридцять якогось навіть блока. Ну, безумовно, в цьому плані танк приємніший, ніж якийсь Вікерс, який взагалі нічого не відбиває, не рикошетить, ну бо там просто по правилу трьох калібрів деруть всі, кому не лінь. О, це само собою топ один по команді. І тепер дивимося, скільки ми дамаг дали АФКшного. Ага, два двісті п'ятдесят. Ну, оце як мінімум, оцей дамаг відмінусовуєте, отримуєте чотири ка, і ви все одно ці чотири ка робити не будете, тому що, ну, знову ж таки, давайте будемо об'єктивними. От якось так. Тому підсумки підбили загалом. Що вам ще додати? Немає чого додавати. За два бої в нас вийшло. п'ять триста середньої шкоди, що є світовим рекордом для даного апарата, п'ятсот середнього асіста і шістсот двадцять п'ять середнього блока. А танк Фуфіл, танк Окунь, не грайте на ньому, можна було його апнути приємніше, можна було його апнути притомніше, ну але розробники, як завжди, пішли шляхом найменшого супротиву і апнули саме ту характеристику, з якою ніколи у танка не було ніяких проблем. Дякую за увагу, не грайте в цю гру само собою, і, в принципі, на все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.